Слухайте, народ, ну як може отакий кусок риби стоять 300 гривень? Що це за риба така? Де вони її вилавлюють? Америка чи що? З Америки везуть чи що? Я, якщо скажу своєму чоловікові, що риба стоїть 300 гривень, він удавиться. Він просто удавиться, дівчатки. Короче, лучше я йду отсюда. Давайте ще щось, може щось подешевше. Я це думаю, крабові палички на Новий год зробити. Давайте подивимось, по чому же ж зараз крабові палички. Я вже не робила їх годів 100. Так, крабові палки. Давно не робили цей салат. Ну, і ви будете робити на Новий рік. Дивіться, навіть не знаю, що це таке. Крабовий, сніжний краб. 88 гривень за 150 грамів. Це взагалі дуже дорого, ненормальні. Так, вічі, це 149, 250 грамів. М'якенькі такі. Це взагалі дуже дорого. <laughs> 114 водний мір. Ні, вже водний світ перейменували, слава Богу. 114. Я не знаю. Візьму самі дешеві отакі. Аквавіта. Група колись така була Аквавіта, коштують 60 гривень 200 грамів. А що? А що? Яка різниця, що в салат кидати? Дуже люблю мідії, але мідії зараз, дивлюся, дуже дорого коштують. 200 грамів, ось такі за 80 гривень на один зуб. Такі ціни. Треба ще подивитися у АТБ, що там за ціни. Тут 200 гривень, 70 гривень, ще лимон якийсь поклали. Ну, не знаю. Ой, які дорогі, 84, тут, мабуть, і немає 200. Ну, звичайно, тут 170 грам, і туди напхали олії 3 кілограми. Не хочу я такі брати. Так, треба звідси йти. А це що? Морський коктейль. Що вони туди понарізали? Оливки бачу, 3 мідії і 3 якісь крабові, може, ці стружка крабова. Що воно таке? Коктейль морський, водний мір, по-карибськи, 72 гривні. Скільки ж тут грамів? 180, да? Ну, це дуже дорого. Хай вони самі їдять. Ось такий дешевший. Так тут на один зуб. Що це таке? Кальмар маринований. Це таке, знаєте, подратуватися. Тільки роздражнить себе і що? І голодним піти. Так, це пиво, це я не туди зайшла.
Що ще подивитися? Ну, майонез, як завжди, скільки хочеш. Взагалі і недорого. Дивіться, найдешевший такий Олівія Провансаль за 14 гривень. Оце. Отакий майонез 14 гривень. 67%, тут 160 грамів. Ну, як правило, ми беремо щось, зазвичай ми беремо щось такого плана торчин. Дивіться, торчин подорожчав. Зараз торчин у нас коштує 300 грамів 51 гривня. Провансаль ще хороший, такий щедро, непоганий. Такий можете брати, зроблено в Україні. Дивіться, олів'є. А, ні, Оліс. Олів'є. 100. До речі, а де пропав майонез олів'є? Був же ж колись такий. Я щось не зустрічаю, мабуть, теж заборонено. Ну, дивіться, втихаря все одно будемо робити олів'є. 114 гривень, королівський смак. А оцей скільки коштує? А, ось він, 68, 49. Угу. Так, пішла я звідси. Що ще? Мартіні, мартіні, мартіні. Мартіні на новорічний стіл. Ось така бутилка. Екстра драй. Бутилка коштує 319 гривень. Це ще й недорого. Дивіться, її так багато, тут літр за 319. Треба брати, поки не розібрали. Мартіні ігристе 389, 7,5%. А тут скільки відсотків? Треба ж таке брати, щоб нормально було, весело, а не просто так, як компотик, знаєте. 18%. Це не знаю, що це таке Бакарді. Якийсь, мабуть, цей лікер чи коньяк. Це ось, дивіться, делікатеси, Імперія апетита. На таку красиву якусь мисочку, точніше блюдо. Тут сири, три вида сиру, прошуто, тобто хамон, колбаска і якісь оливки такі, як старуваті. Дивіться, ця краса коштує 379 гривень. Це 280 грамів. Ну тут знову ж таки на один зуб. Я вважаю, це дуже дорого. Можна самі зробити щось. О, грудинка, чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця сільпо. Грудинка в нас подешевшала. Треба брати. Грудинка, дивіться, іноді я використовую в соус для спагетті. Так, глобино 39,99. Відсотків 35 знижка, коштувала 61. Ну, щоб дешево і не дешево. 120 грамів.
Ладно, йдемо далі. Що це таке балик? Ну, не міг цей балик коштувати 77 гривень. Ну, скільки тут? 6 кусочків, 8 кусочків балика. Це вже взагалі навіть не 100 грамів, а 80 грамів цього балика коштував він 77 гривень. Я не буду навіть це обсуждати. Навіть, дивіться, хамон так само коштував, як і цей балик. Так це ж Іспанія. А балик не зрозуміло, як він дарницький, не зрозуміло, як він зроблений. Це хамон. І хамон зараз коштує 50 гривень. Тут 90 грамів. Можу взяти. Дивлюсь, що Чорна п'ятниця знову ж таки по 16 по, я вам не сказала, 16 по 29 листопада. Ось така ряжанка зараз зі знижкою, з великою. Коштувала 60, а зараз 38. Так, в сільпо з'явилися ось такі панетони, кекси, ну, різдвяні кекси марки Балокко з ізюмом. Такі смачні, от типу наших пасок, але вони дещо відрізняються за смаком. Ну, наприклад, не чується взагалі смак дріжджів, більше чується смак якихось цукатів. 369 коштує такий кекс. А це в нас ось такий молочний шоколад, дракон. Ну, дракони нас чомусь зараз не дуже цікавлять. Я не знаю, скільки він коштує. Так, ось такі шоколадки, дивіться, величезні, такі подарункові. Торгова марка Лакмі чи Ласмі. Строубері. Це просто такий молочний шоколад без нічого. Коштує, а, це навіть Рошен. 129 гривень, тут 260 грамів. І маленька така є зовсім за 35 гривень. Тут 85 грамів.
Це найдешевше. Найдешевші шоколадки, це, дивіться, це ось ці. 30 гривень буде коштувати. Тут 90 грамів, всередині йде така начинка, вафлі. Тут і шоколад, і вафля, і начинка. Начинка. 90 грамів, 30 гривень. Цей досить непоганий. З мигдалем. Навіть підсоленим мигдалем. Такий чорний шоколад 35 гривень. Для тих, хто на дієті, хоче трошки схуднути. Мілка чорна п'ятниця 37 гривень. Ось така, просто молочний шоколад. Дивіться, знижка. На мілку зараз іде якась знижечка. Тоблерони. Не знаю, що це таке тоблерони. Не буду й дивитися, навіть люди на касі стоять. Світоч також зі знижкою зараз 47 гривень. Так, дивіться, ось світоч ексклюзив імбір. Це ось цей. Да, оцей 47. Ну, і цей також 47 ідуть такі знижки. А ціна попередня 71 була гривня. Щоб ви розуміли. Міленіум Very Peri. Ось такі зараз по 30. Да, на них також діє Чорна п'ятниця. З 16 по 29, да, листопада. Ну, ми ще встигаємо, в принципі, подумати. Ну, і ось ця краса, подивіться, отакі тістечка, наприклад. Але ціна зашквальна просто. Тістечко макарон, чи він так називається, навіть не знаю. 99,90. 100 гривень за 100 грамів. Я взагалі не розумію смак цього макарону. Тому такі.